Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні я знімаю незвичайний формат, розмовний. Як ви всі знаєте, я вже закінчила курс вивчення мови програмування HTML. Сьогодні хочу вам показати, як я її вивчила. У вас зараз появиться тут код відео, яке я буду пояснювати. Перше, що ми бачимо, doctype HTML. Це знак для Google, що для пошукового робота, що використовується п'ята версія HTML. Потім йде HTML тег мови сайту. Lang – це атрибут, який вказує на мову сайту, на якому ви знаходитесь. Потім йде тег head, він робочий, в ньому застережена версія UTF, UTF 8, 8. Це теж для пошукового робота. І тег title – це назва вікна, назва сайту. У мене називається велика сторінка HTML для пояснення. Потім закінчуємо тег head, закриваючий, і відкривається тег body. Тег body він те, що ви бачите на сайті. Частина header. Header – це заголовок, він скорочується до H1. Заголовків може бути до 6. Тобто H1 і є H6. Чим більше число, тим менший буде заголовок по розміру, який ви будете бачити. Потім тег nav відкриває нам список. Відкриває список маркований. І там йде посилання про мене, про навчання, про контакти. Закритий список main. Це йде інформація про мене. І там зазначено H2, це заголовок другого типу і параграф P параграф. Мене звати Марійка, я вивчаю HTML, щоб стати майбутнім айтішником. І прикріплено фото за допомогою тега і IMG і атрибутом SRC, SRC та alt. Атрибут alt потрібен для того, щоб якщо у вас не вивантажилось фото, то просто була надпис по типу пояснення цього фото. Потім йде теж Station і Station 2. По типу пояснення, що це друга частина вашої сторінки сайту. Потім мої навички H2. Мови програмування і список мов програмування, які треба для написання сайту. HTML, JavaScript і CSS. Технології пішов, ну, я вам хотіла показати, як просто будується воно. А це вже all, список в all, йде не маркований, а нумерований. 1, 2, 3. Потім йде приклад таблиці. Таблиця звичайна. Я вчила верх-низ, бо типу там тег t-head, t-body, але воно якось на практиці не використовується. Дуже рідко. Потім йде у нас форма, заповнення форми. Контактна інформація і форми з кнопками по типу ви заповнюєте форму, label, tag label, form пишеться, потім tag label. Tag label – це якби напис, що треба написати в цій формі. І потім input text, ID, name і name. ID це типа, ну, означає, що там буде в цій формі написано. Потім по такому ж принципу написано email для написання вашого імейла. Потім кнопка месенджеру, повідомлення. І кнопки "Відправити" та "Очистити форму". І останній параграф, footer, це низ сайту, самий низ. І написано 2025 Марійка, всі права захищені. І закриваючи теги body HTML. Так закінчується сайт. Ось таке було розмовче відео розмовного формату. Всім вам дякую за увагу. Гарного вечора.